Щоб отримати хороший урожай озимих, у ці дні на полях проводять підживлення. Що для цього застосовують, дивилися наші кореспонденти.
Польові роботи з підживлення сходів озимини у самому розпалі. Але, як показують дослідження з врожайності зернових культур, внесення тільки мінеральних добрив замало. Одним із сучасних методів підкормки рослини є внесення мікродобрив по листу. Агрономи вважають, що саме цей спосіб найбільш безпечний для рослини та добре сприяє її розвитку.
На данный момент мы можем э, увеличить количество, ой, уменьшить количество пустоцветов и увеличить количество зерен в колосках. Как бы можем еще повлиять на массу тысячи на данный момент.
В період кущення отримати добриво з ґрунту рослині ще важко, бо не вистачає сили кореневої системи. Саме тому фахівці рекомендують застосовувати рідкі суміші мікроелементів, які добре засвоюються рослинами на цьому етапі розвитку. Рідке мікродобриво «Квантум зернові» забезпечує культури такими важливими мікроелементами, як мідь, цинк, марганець, бор, молібден. Добриво розроблене науково-виробничою компанією «Квадрат» та з успіхом застосовується вже п'ять років.
Первое – это защита растений. Защита растений от стрессов, которые будут произведены либо фунгицидными средствами, либо пестицидными, э, либо гербицидными. То есть мы убираем стресс. Второй момент – это подкормка наших растений микроэлементами и также усиление действия э, средств, которые были внесены как макро уже в грунт, либо до этого э, подкормка листовая была ими же осуществлена. То есть мы улучшаем качество э, впитывания растений этих э, макроэлементов фосфора, калия, э, азота, для того, чтобы получить максимальный урожай.
Ще одним важливим мікроелементом, який впливає на якість врожаю, є бор. Він потрібен рослині на всіх етапах зростання. Внесення оптимальних доз бору дозволяє отримати добрий врожай різних культур. ен ве ка «Квадрат» пропонує комплексне хелатне добриво «Бор-Актив», що вже добре зарекомендувало себе в різних куточках України. До складу цього препарату входить не тільки бор, а й ряд інших корисних елементів.
Бор, который усилен у компании Квантум аминокислотами, гуминовыми веществами, а также в состав которого входит фитогормон, по нашей практике, по практике хозяйств, которые мы используют наше средство, показал наивысшие результаты.
Всі добрива «Квантум» райновані і підходять для застосування разом із засобами захисту рослини. Це дозволяє отримати оптимальний ефект.